12 українських спортсменів з порушеннями слуху виступили на міжнародному турнірі зі стрільби кульової у німецькому Ганновері, що відбувся серед спортсменів-олімпійців. Турнір об'єднав більше 200 стрільців з 21 країни світу. Надихнув на перемоги він і нашу команду.
Це міжнародний турнір в Ганновері, він проходить щорічно. Ми кожен рік приймаємо участь в цих змаганнях. Це змагання здорових, і ми привозимо сюди спортсменів з порушеннями слуху для практики, для опиту, для навчання, як кажуть, щоб вони мали підготовку до наших змагань з порушеннями слуху, тому що серед спортсменів з порушеннями слуху мало проходить міжнародні змагань. У нас тільки проходить чемпіонат Європи, чемпіонат світу, Дефлімпійські ігри. І набиратися, ну, практики, опиту їм нема де. Тому ми стараємося вивести їх, щоб вони приймали участь серед здорових спортсменів. Вони участвують у нас і в чемпіонатах України здорових, і також на міжнародних змаганнях.
Медаль найвищого гатунку здобув єдиний стрілець від української дефлімпійської команди – волинянин Олександр Колодій. У вправі МП-6 він відстрілявся найкраще. Близьким до п'єдесталу він був і у вправі МП-10, де став четвертим.
Я займаюся в Ганновері. Так, я хвилююся, переживаю, але я тренуюся, мене навчають. І зараз от на 50 метрах так випало, що я готувався, я думав про це все, стріляв і так вийшло, що я зайняв перше місце. Так вийшло. Інваспорт, Дефлімпійські ігри, Паралімпійські ігри, всі. Я всім кажу, щоб всі старались. Я розумію, що війна – це дуже шкода, але треба мати силу волі і змагатися, старатися і не падати духом.
Готувалася до змагань дефлімпійська збірна і в Києві. Тренування відновилося ще у минулому році. Заборонені зараз тільки вправи під відкритим небом. Тому 50 метрів спортсмени відпрацьовують тільки на міжнародних зборах та змаганнях. Втім, спортсмени дякують і за можливості з підготовки, які мають на сьогоднішній день.
Можливість в Україні тренуватися була. Навчально-тренувальні збори були у нас в Києві і плюс ще проводились у Львові. Змагання серед чуючих спортсменів і плюс ще дома тренувався. Продовжував кожен день тренування щодня.
Сергій Фомін на німецькому турнірі двічі став третім. Особисту бронзу стрілець завоював у вправі МП6. А ось командну бронзу Сергій виборов у міксі в парі з триразовою дефлімпійською чемпіонкою Інною Афонченко. Представниця Чернігівської області взяла участь у двох вправах, і тільки одна з них принесла бронзову нагороду. У вправі МП5 спортсменка стала шостою.
Ми кожного дня тренувалися в умовах війни. Звісно, було нелегко. І зараз це нелегко. Але ми все одно готуємося. Сьогодні я постріляла, я відчувала себе впевненою, бо я готувалася дуже багато. Трохи хвилювалася, звісно, тому що це змагання. Але все одно я завжди готова. А зараз я не знаю, які в мене плани, бо самі нічого не знаємо. Але я завжди готова, бо я тренуюся і завжди буду готова до змагань.
Дякуємо команді за плідну підготовку і гарний виступ на турнірі. Вболіваємо і чекаємо на нові перемоги. Слава Україні! Пошана ЗСУ! Все буде Україна!